Усім привіт, мої підписнички і підписниці. І сьогодні у нас на огляді ось такий пальчиковий скейт від hotwheels. Я взагалі таким ніколи не цікавилася, але мене зацікавило, ну, по-перше, просто вони таке ярке, і мені цікаво, як їм там, ну, що воно взагалі таке, знаєте, типу. А по-друге, того, що я ніколи не бачила, щоб воно було з, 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 з взуттям. Ось, бачите, ось таке корцювітко. Того, що я просто майже завжди бачила скейт і все. Ну і, да. А, значить, ось він такий прикольний з динозавриком. І щось тут написано, то я не можу почитати, того що. Ну, коротше, ось такий він яркий. Е, ми його більш детально огля... оглянемо, коли вже розпакуємо. Е, так, давайте подивимося з іншої сторони. Ніби, тут нібито такий каталог, знаєте. Так, значить, ось це такий у нас в мене Рамен Raptor. Він з колекції Food Style, типу, такий їжа style, чи що? Ну, типу, дивно якось, але нічого страшного. А, так, ось такі ще в нас є, чотири, там пропонують ось такий з помаранчевим взуттям та з тигриком. Ось тут, якщо видно, дуже гарно бачите, але зараз я вам його якось попитаюся, постараюся, ось він. Так, тут з, з ось такий якимось позначкою, можливо, він якийсь там, якийсь там незвичайний, там, знаєте, якийсь там колекційний. Ось такий він від е, ось з людиною. Мені подобається колір взуття. А тут з якимось чувачком. Зараз я подивлюсь, чекайте. Да, тут якась е, обіз'янка, чесно сказати. <laughs> А, і ось такий голубий. Е, це якась тваринка. Виглядає, чесно сказати, як єнот. Я серйозно. Ем, так, ось такий тут як вдягати, і ось саме тому я вам як і сказала про взуття. Тут якось знімається підошва і вдягається на скейт, щоб воно не скользило. Я зараз вам покажу, ось ця фіолетова підошва у нас знімається. Так, ну що, давайте ми з вами вже будемо розпаковувати. Вона така класна упаковочка, ось така у нас, якщо її подивитися. Е, а, ось ця, ось, ось цей, типу, він нібито заснував, можливо, чи щось цю колекцію взагалі, того, що він ось тут такий, і він, бачите, ось тут золота така позначка, типу, і він ось тут і на скейті, напевно, це він. Ну що, давайте вже розпаковувати, мені не терпиться вже подивитися, який же він насправді. Так, гаразд. А, як завжди, в мене рветься упаковка, просто якось так не дуже класно, але зараз ми її розірвемо. Опа!
Майже. Опа, один вже ботиночок у нас відлетів. До речі, він з резини. А це великий плюс, того що... І ось така у нас подошва. Ось вона ось так от відлітає. Ну, не відлітає, я маю на увазі, вона ось відсоединяється. Зараз ми її підсоединимо назад. Так, ось вона. І зараз ми дістанемо скейт сам. О, я бачу, він вже такий крутий, знаєте, прям. Е, зараз якось його дістати треба ще. Опа! Боже мій, покотився, все. Ми його дістали, ось таку ми упаковочку маємо, дуже гарну. Так, ось такий скейт, він з цієї сторони. Тут він такий пластиковий, кольосико ось такий. І тут просто пластик, так? Е, так, значить, тут написано Hot Wheels, ну, типу, зрозуміло, просто гарячі коліса, якщо вже переводити. І тут е, картопля фрі. Так, значить, він такий ось закруглений, ось такий. Зараз ми якось так. Я не вмію, чесно сказати, робити ці трюки. Я взагалі ніколи не каталася на скейті. Так, і зараз е, ми оглянемо з вами ботиночки. Ось така у нас подошва. Зараз ми її зціпимо і подивимося взагалі, чи влазять в мене пальці. Можливо, вони не влазять. Так. Один пальчик і інший. Якось ось так от ми її зараз вдягнемо на скейт. О, на, на подив вони, серйозно. Я, чесно сказати, чогось подумала, що вони навіть маленькі для цього скейту. Я не знаю чого. Так, і ось так от. Слухайте, це так круто виглядає взагалі, просто подивіться. Якщо так можна робити такі класні фото взагалі. Ось вони ось так от тримаються дуже, дуже міцно. А ось так от воно виглядає. Так, значить, і ця підійшла тут навіть е, один і два, типу, стоїть. Ем, ось так от воно виглядає. Давайте якось там покрутимося, так. У-у-у. І ось так. Я просто не вмію, чесно сказати, робити якісь трюки, але воно само прикольно по собі взагалі. І так, типу, воно так. Ой. І воно поїхало кудись. М-м, так, вернулося воно до нас. Е, ось так воно виглядає. І тепер ми глянемо більш детально. Так, значить, окей. Ось така у нас зараз ми націпимо на, е, назад підошву. А поки що я вам можу розповісти, з якого матеріалу зроблена ось ця штучка чорненька. Вона із прямо як натуральний скейт, е, із такої е, Я не знаю, це нібито, знаєте, як на площадках буває постель, е, стелять таку по-, е, покриття, типу, це не пісок, але воно на ощуп таке. І тепер я розумію, чого тут є е, взуття, того, що воно не, чесно сказати, неприємно. Е, будемо вже відверті, пальцем ось цього торкатися, воно таке, м, як пісок. Так, ось такий воно виглядає. Тут ось така трішки нібито полоска Nike, але це і також значок hotwheels. Ось такі тут у нас шнурочки. А, це також тут така полоска, ось такий, типу, нахлясточок, язичок. І знутрі резинові вони повністю, та подошва також із резини. Другий такий ж самий, ну це логічно. І, в принципі, ось і сам скейт, я вже його вам показувала, але ось ця картопля фрі, вона така смішна, в неї чи язик вивалюється, чесно сказати, ось це е, якось страшно навіть. Ну і цей дракошик, він такий прикольний, милий, і тут, до речі, малесеньким написано hotwheels, зараз я вам покращу. Ось так от hotwheels Skate. І зараз ми ще раз вам, не знаю, навіщо я вдягала ці штуки, напевно, щоб вам показати. Але зараз ми швидко за п'ять секундочок вдягнемо. Ой, так ось один. І другий бот, е, ботиночок, кросівочок. Ось так вони прям так близько-близько у мене. Ну, якось так. Якось так. І так от круто поїздимо. Якось там якісь там е, зробимо вигляд, що ми зробили якісь трюки, вау! Типу ось так ось щось. Напевно, ті, хто катається на скейті, вміють трюки, напевно, думають, що я якась дурна. Але я просто не вмію кататися на скейті. Е, і ось так от воно, я вже казала, воно щільно прилягає. В принципі, напевно, на цьому все. Е, сьогодні ми е, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім па-па!